Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні ми поговоримо про дещо чарівне, що живе всередині кожного з нас, про наші почуття і настрої. У кожного почуття є своя енергія, свій колір. Давайте привітаємося, показуючи, який колір настрою живе у вас зараз. Якщо вам радісно, покажіть мені, як світиться ваше жовте сонечко. Прикладіть долоньки до щік, як промінчики. Якщо ви спокійні і м'які, покажіть зелений листочок. Повільно помахайте рукою. Якщо ви втомлені чи сумуєте, покажіть синю хмаринку. Ховаєтеся за секунду за долоньками. Бачите, ми всі різні, і наш настрій змінюється, як погода. А сьогодні ми станемо друзями з нашими почуттями. Давайте послухаємо казку. Казка про хмаринку Суму та сонечко. Жила була у небі маленька хмаринка. Вона була синя-синя і наповнена сумом. Іноді хмаринка плакала. Це був дощик, і тоді все навколо ставало мокрим. Одного разу до хмаринки підлетіло маленьке сонечко, жовте. Сонечко питає:
Чому ти плачеш, хмаринко?
Хмаринка каже:
Я відчуваю, що я занадто важка і сумна. Я не знаю, що робити зі своїм сумом.
Сонечко сміється.
Не ховай сум, ти можеш поділитися ним. Поплач голосно, а потім попроси вітру, щоб він тебе погайдав. А я зігрію тебе своїм теплом.
Хмаринка послухала сонечко. Вона поплакала великими краплями. Вітер її погайдав, а сонечко дало їй тепло. І тоді хмаринка стала легкою, чистою і нарешті побачила, як навколо розквітла радість. Дітки, що порадили хмаринці? Чому важливо не ховати сум? Дітки, ми навчилися не ховати сум. Пам'ятайте головне правило: піклуватися про свій настрій – це є піклування про своє здоров'я. До побачення!